Лактація, тобто грудне вигодовування, це є профілактикою раку молочної залози. Про це ми все знаємо, і я поясню, чому це так. Молочна залоза за життя жінки, вона повинна проходити 4 етапи свого розвитку. Коли народжується дівчинка, в неї грудна залоза знаходиться в одному гістологічному стані. Далі починається новий етап, тобто з'являються місячні, з'являються естрогени, функціонують яєчники, які виділяють гормони, молочна залоза росте, розвивається, це вже інший гістологічний стан. Третій етап – це, звичайно ж, вагітність, коли розвиваються дольки, розширюються протоки, тобто молочна залоза, вона готується до лактації. І четвертим етапом являється саме лактація, грудне вигодовування. Жінка, яка не годує молочною залозою, в неї є більший ризик появи мутацій в ядрі клітини, тому що якщо виключається один із етапів розвитку, ну, наприклад, якщо вона не вагітніла або якщо вона не годувала груддю, то, звичайно, це підвищує ризик виникнення мутацій.